Сторіс показувала вам, як смажила рибку хек на вогні, і ви просили рецепт. Тут, як так, такого рецепту немає, але покажу, як готувала. Отже, для початку чоловік відділив кістки від хека, один лимон розрізала навпіл та з половинки вичавила весь сік. Також на око додала соєвого соусу класичного і приправу до риби, яку купувала в АТБ. Після чого все перемасажувала та залишаю маринувати щонайменше на півгодини. Тут також можна додати діжонську або ж французьку гірчицю, але я цього не робила, так як діти мої не люблять. Ну і поки я займалася маринуванням рибки, чоловік з сином готували вогонь, вірніше запалили вогонь в мангалі. Після чого на сітку виклали рибку, а також з однієї сторони я поклала апельсин, а з іншої лимон. Смажиться рибка доволі швидко, буквально 10 хвилин, і вона готова. Так як готували її вперше, нам дуже сподобалось, тому будемо готувати ще. А ви пишіть, чи любите рибку на вогні і яку саме полюбляєте ви. Також буду рада вашим варіаціям маринування риби.